Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про кохання. Останніми днями декілька дівчат запитувало мене, а що там взагалі по чоловікам. Я думаю, якщо є цікавість, то треба щось про це розповісти. І так, звісно, відносини та стосунки між людьми тут в Швеції зовсім інші, ніж ми до того звикли. Звісно, прогресивна Європа, всі незалежні, всі на рівних і таке інше. Звісно, дуже незвично, коли чоловіки не так, так би мовити, вкладаються в стосунки, коли жінка також має свій вплив і все інше. Я вважаю, це дуже круто. Ну, це багато в чому проявляється, але, наприклад, наші жінки звикли до того, аби їм дарували квіти, аби за ними їм приділяли увагу. Але, звісно, тут так ніхто не робить, тому що квіти тут вартують дуже багато. І я розумію тутешніх чоловіків, бо це навіть не серйозно витрачатися. А сімейні бюджети. Тут не вийде так: я вийду заміж і все, я буду сидіти вдома, і в мене все вдалося в цьому житті. Ні. Звісно, тут все інший світ, інші ціни, і тут так не вийде, аби всю сім'ю тяг за собою один чоловік. Жінка також має вкладатися, жінка також мусить працювати, і це, я вважаю, нормально. Так, тому що кожна доросла людина має щось із себе представляти, має чимось в цьому житті займатися, має нести якусь користь своїй родині, суспільству. Я вважаю це абсолютно нормальним, аби кожна жінка працювала. Звісно, йде мова про те, не аби там жінка впахувалась на роботі, яку ненавидить, бо так треба для сім'ї. Я вважаю, що коли кожна людина реалізовується, робить те, що в її змозі, проявляється в цьому світі, приносить користь, в неї все виходить, вона отримує від цього енергетичне та фінансове підкріплення, і, звісно, вона може бути на рівних, вона цінує себе, вона цінує людину, яка поруч з нею, і це нормально. Тож так, тут працюють обидві людини в сім'ї, тут немає такого, як раніше, там у нас ці жарти пострадянські, дурацькі, про те, ну, любий, давай сюди зарплатню, а я її там знайду куди подіти. Ні, тут чоловіки прекрасно все розуміють, цінують себе, цінують свій енергетичний та фінансовий ресурс, і це нормально.
Чи важко побудувати стосунки зі шведами, наприклад, мене часто питають. Я вважаю, що так, тому що це зовсім інший менталітет, вони морально інші, вони мислять по-іншому, розумієте? Вони ніколи не зрозуміють наших глибинних проблем. Для нас їх проблеми здаються інколи смішними. Звісно, я кажу тільки про своє бачення. Не ображайтесь, якщо я щось скажу не так, або це когось задіне, але я вважаю, що так, з людиною іншої національності, з таким іншим менталітетом важко будувати стосунки. Звісно, тут є люди на будь-який смак. Чорні, білі, рожеві, помаранчеві, які хочеш. Тому зустріти можна будь-кого. Але я навіть думаю, що питання та проблема стосунків та пошуку когось стоїть не в тому, яка це нація, в якій ти країні, який менталітет, скільки грошей треба або не треба заробляти. Я вважаю, що людину свою ви знайдете будь-де, тому що це питання в тому, що ви випромінюєте, та в тому, що ви до себе притягуєте. Я знаю, що таке бути самотнім в моєму Кременчуці і що значить бути самотнім тут у Стокгольмі. І я знаю, що таке закохуватись у Кременчуці і що таке закохуватися в Стокгольмі. Це відбувається само собою, коли ви просто живете своїм життям, приносите користь простору, людям навколо, коли ви горите, коли у вас такий жар всередині, коли ви робите те, що любите, коли ви йдете, і у вас ця енергія, що просто всі навколо її відчувають, що ви самі себе бажаєте, розумієте? У вас ніколи не буде проблем знайти когось будь-де, будь-якій країні, будь-якому місці, тому що це залежить виключно від вас. Тільки коли ви любите та хочете самого себе, тоді до вас притягується ваша людина. Деякі люди кажуть, що тут надзвичайно важко будувати стосунки, в принципі, знайти когось і таке інше. Зі мною вже тут знайомились на вулиці декілька разів, і шведи, і не шведи. І якщо зі мною знайомились, то з вами також будуть знайомитись. І це нормально. До того ж кажуть, що шведи ніколи не знайомляться, але ні, все ж таки знайомляться і шведи, і не шведи, і хто хочеш. І ці випадки знайомств були зі мною тоді, коли енергетично я йшла додому просто щаслива, я не знаю, я горіла всередині так, що Що це відчувалося, і люди знайомилися. <laughs> Тому ця магія — це не просто в тому, там, куди йти, щоб познайомитись або ще щось. Це відбувається завжди само собою. Всесвіт завжди вам дасть людину, коли буде на це час і коли ви будете на це готові. Тому, якщо у вас всередині сидить оця думка, що я хочу знайти чоловіка, тільки шведа, або тільки чорненького, або тільки рожовенького, або якого хочеш. Якщо у вас тільки мета зустріти когось у цьому році, я не знаю, побудувати з ним сім'ю, якщо ви там зациклені на пошуку когось, і якщо це вам складно, тому вам це і складно. Просто забудьте це, живіть своїм життям, кохайте самого себе в першу чергу, робіть те, що любите, те, що вам подобається, реалізуйтесь, і тоді у вас взагалі не буде виникати питання, а кого знайти, а куди йти, а де, а що, я самотній. Ви ніколи не будете самотнім почуватися і взагалі бути, тому що до вас ніби магнітом буде тягнути людей, розумієте? Тому, людоньки мої, не заморачуйтесь з приводу того, якщо ви наразі самотні або не самотні, якщо ви там в активному, неактивному пошуці, не будьте в активному пошуці, будьте в активному пошуці і в роботі над собою, і в любові з самим собою. І Всесвіт завжди вам дасть людину, яка розділить та підкріпить вас це відчуття. Тож, просто любіть себе, любіть те, що ви робите, любіть свій стан та вкладайтесь тільки у свій стан. І він вам просто допоможе знайти і зустріти будь-кого, коли ви будете на це готові. Не ставте собі за мету когось десь там щось зустрітись колись. Ви так ніколи, ніколи нікого не зустрінете, тому що ця енергія тільки відштовхує від вас. Тому любіть себе, де б ви не знаходились, тому що є жінки, які в маленьких містечках виходять заміж по 5 разів, і є жінки, які в містах-мільйонниках завжди відчуваються самотніми і нікого не можуть знайти. Тому справа не в місті і не в часі, справа лише тільки в вас і в тому, що у вас є всередині. Тому любіть себе, надихайтесь собою, вкладайтесь в себе, і тоді цей стан підкріпиться стосунками, друзями, зустрічами, і буде відбуватися просто суцільна магія. І якщо ви зі мною згодні, напишіть про це в коментарях. А всіх інших я благословляю та надихаю на любов. <laughs>